Опівніч. Місто спить, занурене в зимову тишу. У будинку на околиці світло погашене, сигналізація активована, двері замкнені. Здавалося б, це ідеальний захист від будь-якої небезпеки. Але в ту ніч навіть замки та датчики не зупинили того, хто вже давно знав, як пройти повз них непоміченим. Вона лягла спати, впевнена, що прокинеться у звичайний перший день нового року. Але замість ранкового світла її розбудив темний силует у дверях спальні. Маска, схожа на обличчя вигаданого героя, чорний одяг, важке дихання, у руках зброя. І з першого ж удару по голові стало зрозуміло – це не пограбування. За мить її руки були скручені, одяг зірвано, а подих перекрито силою, яка не залишала сумнівів. Нападник знав її добре. Він діяв не як випадковий злочинець, а як той, хто роками чекав цієї миті. Усе, що відбувалося далі, було ретельно спланованим терором, у якому фізичний біль переплітався з холодним, цілеспрямованим приниженням. Він говорив уривками, змінюючи голос, наче намагаючись сховати себе за чужим образом, але серед цих фраз пролунало щось особисте, майже інтимне. «Ти пошкодуєш про те, що зробила». Вона знала, що ці слова адресовані лише їй. І вона вже здогадувалася, кому саме належав цей голос. Від того усвідомлення кров застигла в жилах. Її шанс вижити тепер залежав не від сили опору, а від здатності переконати нападника у власній покірності. З цього моменту ніч перестала бути випадковою жорстокістю. Вона перетворилася на психологічну гру на межі життя і смерті. Флорида – невелике містечко, де всі знають одне одного. Морган Мецер і Родні виросли майже по сусідству. Кілька кварталів розділяли їхні будинки. Вони зустрілися в шкільних коридорах, їй було чотирнадцять, йому сімнадцять. Здавалося, що це випадкове знайомство, але саме тоді почалася історія, яка згодом обернеться роками психологічного контролю. Перші місяці Родні був ідеальним хлопцем. Він приносив квіти без приводу, планував побачення на узбережжі, умів вражати дрібницями. Їх бачили разом у парку, на футбольних матчах, у місцевих кафе. Для оточення вони виглядали як зразкова пара, щира, молода, закохана. Їхні родини не заперечували, стосунки здавалися безпечними, а різниця у віці не викликала тривоги.
У дві тисячі восьмому році, коли Морган виповнилося двадцять, Родні зробив пропозицію. Через рік вони одружилися і переїхали до невеликого будинку на околиці, у районі з тихими вулицями та сосновими лісами. Це місце здавалося ідеальним для майбутньої сім'ї. Вони мріяли про дітей, ділилися планами на майбутнє. Перші тривожні сигнали з'явилися майже непомітно. Родні почав контролювати, з ким Морган спілкується, критикувати її за дрібниці, але завжди у формі турботи. Я просто хвилююсь за тебе. Я ж хочу, щоб тобі було краще. Вона не підозрювала, що це не прояв любові, а початок систематичної ізоляції. Коли у дві тисячі десятому році від лейкемії помер його молодший брат Кевін, зміни стали різкішими. Родні почав зриватися через дрібниці, вимагати від дружини постійної уваги і підтримки. Морган вірила, що це горе тимчасово зламало його, і з часом усе налагодиться. Але насправді саме тоді контроль перетворився на повну залежність, з якої вирватися буде майже неможливо. Після похорону брата Родні став іншою людиною. Його колись тепла увага перетворилася на безперервні претензії. Він почав встановлювати в домі чіткі правила, коли і що готувати, як складати одяг, навіть у якій послідовності прибирати кімнати. Будь-яке відхилення викликало гнів. Морган намагалася підлаштуватися, вважаючи це наслідком глибокого горя. З часом у їхньому домі зникло право на власну думку. Якщо вона дозволяла собі не погодитися, він реагував вибухом, голос підвищувався, а іноді він просто йшов, грюкнувши дверима. Поступово Морган перестала ділитися з ним своїми думками, боячись нових конфліктів. У дві тисячі одинадцятому році, коли вона завагітніла вперше, в їхньому житті з'явилася надія. Вони облаштували дитячу кімнату, купили колиску, і Морган вірила, що батьківство змінить Родні. Але після передчасних пологів і смерті немовляти від вродженої вади серця, його жорстокість лише зросла. Він не підтримав дружину навіть у ті дні, коли вона не могла підвестися з ліжка, натомість вимагав, щоб вона дбала про нього, адже він теж утратив сина. Три місяці по тому нова вагітність принесла подвійні новини – народження близнюків. Для Морган це стало другим шансом, але для Родні – черговим приводом для тиску. Вона не працювала, присвячуючи весь час дітям, і це зробило її повністю фінансово залежною. Він користувався цим, нагадуючи, що саме він тримає сім'ю на плаву.
Коли діти підросли, Морган наважилася повернутися до роботи, запустивши власний проект у дизайні інтер'єрів. Її перші успіхи викликали у Родні не гордість, а роздратування. Він підсміювався, що вона грається у бізнес, і пророкував швидкий провал. Проте чим більше клієнтів вона отримувала, тим сильніше він відчував, що втрачає контроль. І це стало переломним моментом, який приведе їх до небезпечної межі. Повернення Морган до професійної діяльності було стрімким. Її дизайнерські проекти швидко набирали популярності, з'явилися замовники з інших міст, а преса почала писати про молоду зірку інтер'єрів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона отримала престижну нагороду у своїй галузі. Для неї це був доказ, що роки навчання і праці не були марними. Для Родні – сигнал небезпеки. Він сприйняв її успіх як особисту поразку. Під час вручення нагороди він навіть не привітав дружину. Натомість у приватних розмовах висміював досягнення, принижував перед дітьми, називав занадто самовпевненою. Ревнощі та заздрість поступово замінили будь-які залишки прихильності. Морган намагалася врятувати шлюб. Вона організувала виїзд на вихідні, тихий готель, подалі від роботи і буденних турбот. Планувала серйозно поговорити про розлучення, але зробити це м'яко, без провокацій. Спочатку Родні тримався спокійно, але коли зрозумів, що вона не жартує, став агресивним. Сварка переросла у перший фізичний напад. Кілька ударів по обличчю, силове утримання за руки, поштовх, від якого Морган впала на підлогу. Шок був настільки сильним, що вона одразу зателефонувала батькові. Коли він приїхав, Морган була у сльозах зі свіжими синцями. Але Родні швидко змінив тактику. При батькові він спокійно заперечив усе, а потім заявив, що Морган зробила це сама, щоб його дискредитувати. Вражаюче, але батько повірив зятю більше, ніж власній доньці. Того вечора Морган усвідомила, наскільки глибоко Родні вкорінився у свідомість її близьких. Він умів маніпулювати не лише нею, а й оточенням. Відтепер будь-яка спроба звільнитися від нього означала не тільки боротьбу з аб'юзером, а й протистояння власній родині, яка віритиме не їй, а йому. Після інциденту Морган не могла більше обманювати себе. Її шлюб був зруйнований, а поруч небезпечна людина, здатна на насильство. Вона почала обережно готуватися до розлучення, консультуватися з адвокатом, збирала документи, намагалася фінансово убезпечити себе та дітей.
У вересні дві тисячі двадцятого року, попри тиск з боку родичів і вмовляння Родні, вона подала офіційні папери. Родні спочатку реагував передбачувано, дзвонив, писав повідомлення, переконував, що вона робить найбільшу помилку у житті. Потім різко змінив тактику. За кілька тижнів після подання заяви Морган отримала приголомшливу новину. Родні нібито важко хворий. Він показав їй електронний лист із логотипом медичної клініки, де повідомлялося про виявлення злоякісної пухлини. Для Морган це звучало правдоподібно. Вона пам'ятала, як від лейкемії помер його молодший брат, а батько роками боровся з раком простати. Співчуття перемогло обережність. Вона дозволила йому повернутися в будинок, хоча розлучення продовжувало рухатися юридичним шляхом. Невдовзі процес завершився, шлюб розірвали, встановили спільну опіку над дітьми. Та замість того, щоб роз'їхатися, вони продовжили жити під одним дахом. Офіційно через його хворобу та задля дітей. Насправді ж Родні знову отримав можливість контролювати Морган, втручатися у її розпорядок, диктувати побутові правила. Він майстерно грав роль жертви, скаржився на біль, натякав на близький кінець, викликав жалість у дітей і родичів. Будь-яка спроба Морган вигнати його з дому супроводжувалася емоційним шантажем. «Ти хочеш, щоб я помер сам у порожній квартирі?» Ця атмосфера затягнутої облоги тривала місяцями, поки в грудні дві тисячі двадцятого її терпіння остаточно не вичерпалося. Вона сказала, щоб він збирав речі і йшов. Родні несподівано не сперечався, спокійно зібрав свої речі, подякував і виїхав того ж дня. Морган полегшено зітхнула, не підозрюючи, що цей спокій – лише тиша перед найжорстокішою атакою у її житті. тридцять першого грудня дві тисячі двадцятого року Морган не планувала святкувати. Діти були у її батьків, а вона хотіла просто відпочити, закінчити робочий проєкт і лягти спати раніше. Увечері заїхала до подруги Ніколь, випила келих шампанського, відмовилася залишатися на ніч і близько опівночі повернулася додому. Двері зачинені, сигналізація увімкнена, нічого не віщувало небезпеки. Близько третьої тридцять ранку вона прокинулася від дивного шуму. У дверях спальні стояв високий чоловік у чорному одязі та масці, схожий на обличчя Бетмена. В руках пістолет. Перше, що відчула Морган, удар металевою зброєю по голові. Від болю та шоку вона не встигла навіть закричати. Нападник перевернув її на живіт, скував руки за спиною пластиковими стяжками, зірвав одяг. Почалася жорстока серія побоїв і сексуальних нападів.
Він кілька разів душив її голими руками, доводячи до втрати свідомості, але кожного разу зупинявся за мить до смерті. Цей контроль, холодна методичність дій лякали більше за біль. У якийсь момент він промовив: «Ти пошкодуєш про те, що зробила». Потім, змінюючи голос на низький, штучний, схожий на інтонацію кіногероя, продовжив погрози, згадуючи навіть Родні. Здавалося, він хотів, щоб вона повірила в небезпеку і для нього. Морган, усвідомивши, хто стоїть перед нею, вирішила грати у його гру. Благала не чіпати її коханого, повторювала, що ще любить його. Нападник припинив тортури, узяв кілька дрібних речей із дому, натягнув їй на голову наволочку, затягнув вузол і вивів на заднє подвір'я. Там залишив її майже роздягнену, зв'язаною, на морозі, наказавши мовчати. Півгодини по тому у дворі з'явився Родні. Він знаходить її, розв'язує руки, питає, хто це зробив, і телефонує в дев'ять один один. Коли поліція та швидка приїхали, Родні сидів у машині на під'їзді, а Морган із важкими травмами була всередині будинку. Її обличчя було настільки набряклим, що праве око повністю закрилося, ребра зламані, численні синці вкривали тіло. Картина виглядала як напад із особистим мотивом, а не випадкове пограбування. Поки медики стабілізували стан Морган, офіцери почали збір первинних свідчень. На подвір'ї та в будинку не було жодних ознак злому, замки не пошкоджені, двері зачинені. Сигналізація, за словами Морган, мала спрацювати, але тієї ночі залишалася мовчазною. Один із датчиків руху на маленькому вікні підвалу був зміщений у бік, що дозволяло відкрити його, не активувавши сигнал. Для поліції це означало одне – зловмисник добре знав план будинку і систему охорони. Спершу Морган розповідала про нападника як про невідомого, але коли Родні ненадовго вийшов з кімнати, вона попросила детективів залишитися з нею наодинці. Пошепки сказала, що впізнала його за диханням, манерою торкатися, навіть за словами, які міг сказати лише він. Вона була впевнена, маска приховувала її колишнього чоловіка. Детективи уважно вислухали і попросили пояснити, чому вона не сказала цього одразу. Морган чесно зізналася, боялася, що без доказів він знову зможе перекрутити історію і звинуватити її. Минуле навчило її, що Родні вміє переконувати навіть найближчих їй людей.
Її свідчення почали збігатися з матеріальними ознаками. Хтось не просто проник у дім, а проник так, щоб не залишати слідів для випадкового спостерігача. Це була операція людини, яка мала час і можливість готуватися заздалегідь. Слідчі зафіксували травми, провели фотодокументацію та вилучили сліди, але розуміли, цього недостатньо для негайного арешту. Їм потрібні були прямі докази, які зв'яжуть Родні з нічним нападом. І тепер уся увага була зосереджена на зборі такої інформації. Наступного дня після нападу слідчі викликали Родні на допит. Першим питанням було, чому він опинився біля будинку Морган о третій ночі. Родні заявив, що не міг заснути, і випадково побачив біля вікна свого помешкання чоловіка в чорному, який пальцем написав на склі ім'я Морган. За його словами, він одразу зателефонував їй, але відповіді не отримав, тому вирішив поїхати перевірити, чи з нею все гаразд. Поліцейські звірили цю версію з даними телефонних з'єднань. Жодного дзвінка на номер Морган тієї ночі не було. Це перший явний розрив між його словами та фактами. Ще більше підозр викликав той факт, що камери спостереження біля його квартири не зафіксували жодної загадкової постаті під вікном. Натомість записи показали, як Родні близько опівночі виходить із будівлі з великою спортивною сумкою, а повертається о третій ранку, швидко переодягається і знову залишає приміщення. У ході обшуку мобільного телефону Родні виявили приховані фотознімки Морган, зроблені без її відома, а також ознаки злому її особистих месенджерів. Він міг відстежувати кожен її крок, читати приватне листування, знати, коли вона сама вдома. На пряме питання про можливу причетність до нападу Родні реагував холодно, називаючи підозри абсурдними і звинувачуючи Морган у спробі зруйнувати його життя. Але ця захисна позиція тільки підтверджувала для слідчих: перед ними людина, яка звикла контролювати ситуацію, навіть коли вона виходить з-під контролю. Наступним кроком стало отримання ордера на обшук його квартири, і саме там детективи сподівалися знайти фізичні докази, які можна буде використати у суді. Під час обшуку квартири Родні детективи діяли методично, кожен ящик і шафа, і навіть вентиляційні отвори перевірялися ретельно. У шафі з інструментами вони виявили упаковку пластикових стяжок, ідентичних тим, якими були зв'язані руки Морган. Декілька стяжок були сплетені в імпровізовані наручники, точна копія того, що описала потерпіла.
Найбільш тривожним стала інформація з його ноутбука. Після відновлення видалених файлів виявилися пошукові запити: як задушити людину, щоб вона втратила свідомість, але вижила, як змінити голос, щоб тебе не впізнали. Також було знайдено історію перегляду відеоуроків із модифікації дешевих масок і налаштування голосових модуляторів. У шухляді столу лежала роздруківка електронного листа з нібито медичним діагнозом, який Родні показував Морган. Експерти швидко встановили, що це підробка. Логотип клініки був скопійований із відкритих джерел, а контактні дані належали зовсім іншій установі. Ще одним вагомим доказом стали записи з камер відеоспостереження в місцевому будівельному магазині. На них чітко видно, як Родні за три дні до нападу купує точно такі ж стяжки, розраховуючись готівкою. Його обличчя потрапило у кадр під час розмови з касиром. Коли слідчі зіставили всі факти, картина стала очевидною. Проникнення в дім Морган, відключення сигналізації та сам напад були сплановані заздалегідь. Тепер залишалося лише правильно оформити докази, щоб у суді не залишалося жодного шансу для маніпуляцій з боку Родні. Зібрані докази були достатніми для ордера на арешт. Родні затримали без попередження, коли він виходив із квартири. У його автомобілі знайшли пістолет, зареєстрований на іншу особу, саме той, яким він погрожував Морган тієї ночі. Поряд лежав чорний рюкзак, а всередині чорний одяг і тактичні рукавиці зі слідами, що збігалися з волокнами, знайденими на одязі потерпілої. Під час допиту він зберігав холоднокровність і називав звинувачення маячнею. Коли слідчі озвучили факти, Родні почав грати у звичну гру, звинувачував Морган у наклепі, казав, що вона завжди прагнула зруйнувати йому життя. Але ключові докази, відео з магазину, стяжки, пошукові запити, фальшивий діагноз створювали замкнене коло, з якого не було виходу. Після арешту він здійснив останню спробу вплинути на Морган. З камери попереднього ув'язнення він подзвонив їй, намагаючись переконати, що вона все неправильно зрозуміла і посадила невинну людину. Ці слова вплинули на неї більше, ніж хотілося б зізнатися. Багаторічний психологічний тиск не зникає одразу, навіть після нападу. Наступного дня вона прийшла до відділку і заявила, що Родні не здатен на таке. Але слідчі вже розуміли, що це частина синдрому, який часто розвивається у жертв тривалого аб'юзу. Вони продовжили роботу, не дозволивши її емоціям зруйнувати справу.
Прокурори підготували повний пакет обвинувачень: напад, побиття, незаконне проникнення, погрози, незаконне володіння зброєю. Коли адвокати Родні зрозуміли, що доказова база беззаперечна, він погодився на угоду про визнання провини в обмін на зменшення строку, частково визнавши свою причетність. Судовий процес розпочався улітку дві тисячі двадцять першого року. Зала була заповнена журналістами, представниками громадськості та кількома родичами, як з боку Морган, так і з боку Родні. Прокуратура представила хронологію подій, підкріплену доказами, запис з камери спостереження, результати обшуків, відновлені файли з ноутбука, покази експертів. Особливий акцент зробили на підробленому медичному діагнозі, яскравому прикладі маніпуляції, що продовжила насильницький цикл навіть після розлучення. Адвокати захисту намагалися оскаржити автентичність окремих доказів, заявляли про підкинуті речі та сфабриковану історію, але ключові записи з магазину, де Родні купує стяжки, розбивали цю версію вщент. Свідчення Морган, попри її емоційну нестабільність, були послідовними і деталізованими. Родні демонстрував показну байдужість, іноді навіть усміхався під час зачитування обвинувачень, але коли прозвучали слова про можливий семидесятирічний строк, його обличчя змінилося. Щоб уникнути ризику довічного ув'язнення, він погодився на угоду зі слідством, визнав провину за частиною статей, отримавши сімдесят років позбавлення волі з правом подання на умовно-дострокове звільнення після двадцяти п'яти. Вирок оголосили четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Морган не була присутня в залі, вона вирішила не бачити людину, яка роками ламала її життя. Проте її адвокат зачитав коротку заяву, у якій вона подякувала слідчим за наполегливість і висловила надію, що її історія допоможе іншим жертвам розпізнати небезпечні стосунки до того, як вони переростуть у фізичне насильство. Згідно з рішенням суду, навіть у разі звільнення Родні залишиться під суворим наглядом із обмеженням контактів із Морган та дітьми до кінця життя. Після вироку Морган опинилася у стані, який психологи називають порожнечею після кризи. Роки боротьби за виживання у токсичних стосунках змінили її сприйняття світу. Вона більше не жила під постійною загрозою, але відчуття небезпеки не зникало. Будь-який несподіваний звук, крок у темряві чи незнайомий силует змушували її серце битися швидше. Вона повернулася до роботи, однак перший час не могла зосередитися на проектах. Ніколь, її найкраща подруга та партнерка по бізнесу, взяла на себе більшість клієнтських зустрічей, дозволяючи Морган відновлюватися у власному темпі. Поступово вона почала знову відвідувати публічні заходи, але завжди обирала місце ближче до виходу, ніколи не сиділа спиною до дверей.
Стосунки з родиною також пережили трансформацію. Батько, який колись повірив версії Родні, публічно вибачився перед донькою, визнавши, що піддався його маніпуляціям. Це було важливим моментом, але шрами від зради залишилися. З дітьми Морган намагалася говорити чесно, пояснюючи, що тато зробив погані речі, але уникала деталей, аби зберегти їхню психіку. Юридично вона залишалася під захистом охоронного ордера, який забороняв Родні будь-які контакти навіть у разі дострокового звільнення. Проте Морган не розраховувала лише на папери. Вона встановила нову систему безпеки в будинку, замінила замки та придбала кілька камер із цілодобовим записом. Попри страхи, вона почала вести блог для жінок, які пережили насильство, ділячись власною історією та порадами, як розпізнати контроль на ранніх етапах. Це стало для неї способом повернути собі голос і перетворити травму на інструмент допомоги іншим. Історія Морган Метцер набула широкого розголосу у Флориді та за її межами. Місцеві ЗМІ висвітлювали справу не лише як кримінальну, а як приклад того, наскільки небезпечними можуть бути приховані форми домашнього насильства. Публіка дізналася, що роки психологічного контролю здатні перерости у відкриту фізичну агресію, навіть якщо на початку стосунки здаються ідеальними. Громадські організації почали використовувати цю справу у своїх тренінгах для поліції та соціальних працівників. Основний акцент робили на тому, що жертва часто не наважується одразу назвати кривдника, особливо якщо він колишній чи нинішній партнер. Справу також обговорювали у контексті так званого синдрому примусових стосунків, коли жертва психологічно залежна від свого кривдника і навіть може його захищати. У відповідь на суспільний резонанс кілька місцевих органів влади профінансували створення кризових центрів, де постраждалі від домашнього насильства можуть отримати негайну психологічну та юридичну допомогу. Адвокати, які працювали зі справою Морган, почали проводити безкоштовні консультації для жінок, що сумніваються, чи варто їм залишати небезпечні стосунки. Для самої Морган участь у громадських заходах стала новою місією. Вона виступала на форумах, розповідала свою історію у школах та університетах, пояснювала, як розпізнати ранні сигнали аб'юзу. Її досвід переконував слухачів, що проблема може торкнутися будь-кого, незалежно від віку, освіти чи соціального статусу. Минуло кілька років після вироку. Родні відбуває покарання у виправній установі суворого режиму. Він позбавлений можливості спілкуватися з Морган та дітьми, а будь-які його спроби обійти заборону відслідковуються службами пробації. Попри це, у свідомості Морган час від часу спливають спогади про ту ніч, про роки психологічної облоги, про миті, коли вона була переконана, що не виживе.
Вона навчилася жити далі, але й досі розуміє, що без підтримки подруги, кількох вірних друзів та наполегливості слідчих усе могло закінчитися інакше. Її історія – це не лише розповідь про насильство, а й приклад того, як довго і важко може тривати шлях до свободи. Сьогодні Морган продовжує працювати у сфері дизайну, виховує дітей та допомагає іншим жінкам, які опинилися у схожих ситуаціях. Вона не називає себе жертвою, лише людиною, яка вижила і змогла використати свій досвід, щоб захистити інших. Справу Родні згадують у юридичних колах як приклад майстерної, але врешті викритої маніпуляції, і як нагадування, що навіть після формального розлучення загроза може зберігатися, якщо кривдник не полишає спроб контролювати своє колишнє оточення. Історія Морган Метцер стала одним із тих сигналів, які змушують суспільство не відвертатися від проблеми, навіть якщо вона відбувається за зачиненими дверима. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео, а до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.